Отаку штуку заказав до трактора. Буде по ній контент, як ми її будемо встановлювати. Зараз я її розпакую. Так. Отака штукенція від компанії Donaldson. Top Spin. Це такий, не такий, а це предпусковий, предвпусковий предфільтр. Встановлюється перед фільтром для того, щоб відводити всяку пиль. От в оце, в оце вікно буде вилітати основна пиль. Написано, що відводить до вісімдесяти п'яти відсотків пилу. Представляєте? Тобто фільтр основний тонкої очистки должен бути чистий, повітряний. Вон там така штука, крильчаточка. От. Буде встановлюватись зверху на, на фільтр. Так що таке оце. Так, розпочали роботи, будемо. Ну, то нормально, диви.
Та даже нормально.
Що, не поміститься?
Закрий капот.
<coughs> Будемо зараз ліпити, щоб,
Щось буде вирізатися.
щоб, щоб вліпити, щоб вліпити, коротше. А ти цю зняв? Морду?
Та я вже ж зняв. А ну, візьми. Візьми.
Ага.
Потягни. Подожди, подожди, подожди.
Сама решітка. А ну давай. Ну, то нормально, що.
Та підожди, що ж нормально. Що ж нормально. Це він не закривається.
Ага, не закривається, значить.
Невелике.
Ну, зараз будемо щось думати. Зараз будемо щось думати. Інгредієнти для цього всього. Така трубка поліпропіленова. Це буде з'єднуватись отут. І оця трубка сюди. А ця одівається сюди, обрізається отут і одівається сюди. Зараз все зберемо, ставити поки не будемо на кронштейн, поки делать, робити не будемо. Просто соберемо, заведемо трактор, подивимося, як воно все працює. Чи хватає йому повітря, чи він не задихається, а потім вже будемо ліпити. Бо, скоріш за все, прийдеться під цей вирізати трошки отако, бо він не ховається туди. Звісно ж, у нас не обійшлося без М Т З. Це патрубок. Десь, десь він стоїть на М Т З, чи на воді десь, чи хто знає. Такий. На куботі діаметр п'ятдесят патрубка, а тут п'ятдесят два. Трошечки, трошечки він слабенько находить. Ну, але хомутом вжметься, я думаю. І також тут буде переход сюди. З'єднуватися цією трубкою. Сюди на це сохне.
Понял? Ну так, і такий його принцип роботи. Доставай фільтр.
Нема. Мусор нема.
Сміття нема. Ну, фільтр в пилі, бо ти ж ми ж работали, орали.
Теж, теж, теж робився.
Так що <coughs> зараз будемо встановлювати його туди-сюди.
Работався.
Зробили ми отакий циклон. Такий ось. Так, тут вийшло. Труба каналізаційна. От, тут вжалось, тут вжалось, тут вжалось. Все повжималось. От. Вроді би ніде не торкається. Такий кронштейн тут зробили. Вон туди прикрутили. От. І получився такий циклон. Єдине, що треба буде, як фільтр витягувати, то знімати. Отут от крутити і витягти сюди фільтр. Бо не дасть. Чи дасть кришку відкрити? Не витягнеш? Ага. Не витягнеш. Ну нічого. Тепер не так часто доведеться його дергати, той фільтр. То я думаю, що треба ще оце зробити. Ніяк не привезу герметик, блін. Клей. От, така історія. От, і все працює бездоганно. Так, постійно питають мене за цю гідравліку, що це, що це ми тут наробили. Значить, це іде привод на оцей боковий циліндр. Ось він. Тобто ця бокова тяга, оце розкос, він регулюється із салону, вон там таким джойстиком. От, що ми зробили? Ми поставили сюди два крани. Один трьохходовий кран. Раз, два, три. І один двохходовий кран. Чого тут трьохходовий? Тому що якщо сюди ставить десь з переходниками з усім ставить на шланг, то виходить, що він впирається тоді вже дуже високо. Впирається і сильно заламує шланг. Тому було прийнято рішення сюди його поставити отак. Щоб шланг туди був просто. І він тоді не цей.
Його не заламує, він нормально стоїть. От, що робимо? Якщо нам треба оці вихода, пара гідравлічна, наприклад, в нашому випадку це комбайн, то ми перекриваємо кран, раз, два. От. І виходить так, що циліндр глушиться, і глушиться на нього подача. І тоді е, рідина йде на цю, на цей, на цю розетку, а сюди рідина йде на цю розетку. Тобто ви джойстиком вправо-вліво, якби ви опускали це, да? Но у вас управляється циліндр, який на вашому навісному. В даному випадку у нас це комбайн. От, от працювали на комбайні, крани раз, два, і все, і у вас працює циліндр. Ну, якби так. Вроде би все просто. По розмірам то тут такі різьби. Ну, це вам треба самим, у кого трактора там японські. І такі бокові циліндри, то вам треба різьби ці заміряти і передавати, де ви будете купляти в магазині, вам ці штуцера тоді або зроблять, або підберуть. От, як воно тут все зроблено, ще раз дивіться. Тут накручено просто, прямо напрямік накручено на цю. Тут з переходником, е, гайка на цьому, на штуцері. Ну, це вже тут польот фантазії ваш. Це, це тройник, кран, тройник і гідровиход. А тут був тройник, але я його зрізав і запаяв там, заварив, і вийшло такий угол дев'яносто. Тут тройник не треба. Ну і так. Так, так якось воно. Так якось воно працює. Ну, от, по трактору, в принципі, закінчили сезон. Проблем ніяких немає. Я дуже задоволений технікою. От по мотору тут все як було, так і є. Достановили тільки отакий циклон, тому що працює трактор в, в дуже пильній, в дуже пильному середовищі. У нас картоплю косимо, вологу, коли вологу закриваєш, дуже пильне середовище. Картоплю як копаємо, то теж пильно дуже летить пиляка, тому що в землі постійно земля перевертається. І як косимо бадилля косілкою, то також багато пиляки йде і фільтр дуже швидко забивається. Оцей основний. Батько, по скільки ти його раз витягував, продував? Разів три? Так, каже, разів три. Продував.
І коли продуваєш, витягуєш, постійно його знімаєш, надіваєш, знімаєш, надіваєш. Ну, якби не дуже, не дуже прикольно. От, і коли його от така штука буде стояти, ми будемо дивитися, ми її протестуємо ще. От сюди виход буде, сюди виходити рештки пиляки. Будемо тестувати, будемо його в такі дуже пильну, дуже пильне середовище, і воно покаже по фільтрові, який він там. Раз попрацювати, і воно все покаже. Тут все видуте, все чистенько вимито там. От, такий красавчик. З прицепом сьогодні татко кудись їздив. От, мотоцикл мій. Це я сам робив. <laughs> Тільки він тут уже стоїть два роки. Під цим деревом. Під цим деревом. Сидіння повигоряли, вони були такі з кош дермантин, коротше. Синтетична шкіра. Пооблазило все. Залишилась тільки тканина. Ну таке. Коли тільки зробив, був дуже гарний. Може, колись розіграємо його на каналі. Гривень за десять чи за двадцять. Чи за п'ятдесят. От так от. Ну все, в принципі, що. По сезону, на цей сезон все. Закінчили всі роботи. І плуг на, все на консервації. Все, більше, більше робіт немає. Таке, може там по дрова з'їздити ще. Ну і для цього у нас є Т двадцять п'ять. Цим ми в ліс не будемо їздити. Друзі, є отака гума, кому треба, пишіть в коментарі, за ціну домовимось. Е, ціла, все нормально, поміняли, бо, ну, блін, не знаю, мені кажеться, що вона просто вже дубова. А може комусь буде ок, бо в нас поле далеко і дуже далеко треба їхати. І за счет такого карба, що він дуже рідкий, трактором дуже трусило. То ми вирішили замінити резину тринадцять і шість на двадцять шість. Bridgestone, оригінальна куботовська, японська. Це на ньому була ця резина. Карб тут, ну, ще нормальний, в принципі. Є ще на чому їздить. От. Кому треба, то пишіть. Все навісне стоїть уже.
От. Татко законсервував плуг. Все. До речі, оре непогано. Як пішли дощі, відвологло все і оре прекрасно.
І що? Оце.
Налаштували і, і, і пече.
Глибина не, не, не збивається глибина.
О, да. Це зробив батько.
На, на десять.
Просверлив там отвір, нарізав різьбу і такий болтик фіксує оцей, бо збивалась глибина постійно, крутився то туди, то сюди. А тепер він мертво стоїть. Зажали. Такий лайфхак. Ось сажалка наша з фрезою. Отака, отака штука.
Ну так не ту. Щас, щас.
Отака щеплена. Це бомет, бачите який? Це чотири роки сажалці. Такий бомет, напевно, як і отой плуг бомет теж. Пооблазило все по цей. Фреза також облізла геть.
Грунтовка немає.
Ні ґрунтовки нема, ні хрена. Просто покрашено по голому металу, все пооблазило. От такі в нас роблять якісні. О, тут я переварював фрезу. Такі розкоси ставив, переварював, щоб нижче підчіпатися, щоб вище піднімало, бо Т двадцять п'ять не. Отут, коли в нього е, було підчіпалось, то він не піднімав, не було, не, не було достатньо висоти. Фрезуємо і садимо ми за один прохід. Ось така фреза, підчеплена сажалка, і все в місті їде, фрезує і садить. Кому цікаво, пишіть в коментарі. Дуже зручно, не треба, блін, окремо фрезувати, потім їхати, топтати там фрезоване. Все зразу, хоп, і все як карта. Ну, весною побачите, як будемо садити, то все покажемо. От, і комбайн стоїть. Його будемо перетягувати десь сюди ближче, бо там треба буде знімати транспортер. А, косілка ось. У мене на каналі є вона. Це косілка. Ципки там. І вперед. Чіпляєте, їдете. Це для бадилля. От. Якось так. Все. Закінчили роботу, так що, так що все.